І всім привіт! З вами я Лимон або ж Денис. І сьогодні я граю всім відому ігру GTA Multiplayer SAMP на версії 0.3e на сервері Русский Elite Dread Server. Ну, тут нам якогось персонажа. Давайте виберемо. Я не знаю, кого нам вибрати. Давайте будемо грати за бабульку! Бабульку, бабульку, бабульку! Проігруємо музику. Виключить. О, подивіться, яку ми бабульку гарно появилася, ну не таку ж гарну. І в нас, дивіться, скільки бабла. Так, як нам вийти, як нам вийти, йопт. Стоп. А, чтобы войти. А, блін, як вийти реально, чуваки? Ай, бляха. О, телепорти. Дрифт зони разні, один. І давайте на сюди. Так, тут грають багато людей, як ви бачите, і ми можемо повеселитися. Ми бабулька, і у нас є оружка, тільки от його пістолет. Ну сюди! Ти хто така? Ти хто така? Чи хто такий? Блін! Як він то робить, я не знаю. Блін, а як він мене скорвив, якийсь странний сервер. І так, народ, я вибрав нового скіна, і як ви бачите, бо тому що мене, блін, я забився і щось я іншим скіном появився, але в сраку. Давайте поїздимо на машинки, машинки, машинки. Ой-ой-ой-ой, дрифт, дрифт, дрифт. Господи, який то дрифт. <clears throat> Ну і так, я продовжую. І та машина дуже класна, і вона дрифтує. І в неї є нітро, а то нормальний сервер, той заходив там в мене. Та я думаю, я вишлю то відео, якщо воно довго не буде, бо я не хочу чекати. Охо-хо-хо-хо-хо. Блін, тут лаги або не лаги. І подивіться, як ми красиво тіруємо. Так, хтось, здається, моя найулюблена база з моїм другом, ну, у нього зараз комп'ютер є тут. Ні, тут нема. Як ви знаєте, може, на таких серверах були, де там є така штука. А зараз тут. Він читер, ото по-любому чит. Полюбуйтеся на читера. Бляха-муха. Не-не-не-не-не-не-не, все, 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 все. Але він ж так читер, йому всю сраку, він мене дожене. А! Все, народ, я майже від'їхав, ну, блін. А, він за мною йде, що робити? Він за мною йде. Уху! Що робити, народ? Підкажіть, будь ласка. Алекс, Алекс, дебільний Алекс, вали звідси. Блін, не знаю, що робити з такими дебільними. Так, не знаю. Блін, та як він Я знаю, той такий чіт, чіт собейт, здається, блін. Як він нього відспиться? Брайан приймів банду, та йди ти в сраку. Уху!
Блін! Все, трюк спортили, ну то нічого. Може, він від нас відірвався. Та де йому і так в сраку, в сраку. О, дивіться, яка. Блін! Ви поняли? Якось треба від нього вибиратися, я вам то зразу кажу, я вам то зразу кажу. Блін, ха, то весело, то весело і страшно. Давайте попробуємо на аеропорт вибратись, якщо тут можна. Тут можна! Аллах Акбар! Ру-ху-ху-ху! Блін. Ліна. Ні-ні-ні-ні. Та блін, скорше! Чо таки на англійську? Читер. Будь ласка, не чіпай мене. Ні. Блін, реально, друзі. І так, народ, я від'їхав от туди, і він прямо в мене появляється. Що ж то за дебіл такий, не знати, як сказати. Ну, може, я на іншому сервері. Іди ти в сраку, дебіл! Иди в сраку! Сраку пошел. Все, мене вирубили. І то якийсь дебіл вирубив мене. Хамелеон. О, дружить. Та блін! Що він появиться тут зараз, то я. А, я в АФК буду стояти. Я. Ок. Блін, що його стріляєш? Ти дебіл? А ти? Блін, реально якийсь дебіл, він написав, що зі мною буде дружити. Чувак, може, хоче дружити. Дружити. Ну то що за чел провели? На! Ауділок! Чи як там тебе? Та, ауділок. Все. Все, я його без приціла. Єгу! Можу гордитися. Можу гордитися. Блін, він ще живий. Секундочку. Зараз ми його виробимо. Ми вже його так виробили. Так, дивимося, які в нас машинки є. Узнать команди. У, інтим, мигання. Мигання Ніка. Давайте зробимо собі мигання. Ніка. Глоу, блін. Мигающий цвет включен. Чого в мене не мигає?
Блін, мене вбили! Опять мене вбили! Беру тачулю і їду звідси. О-о-о. Все. Пишемо привіт. Пишемо привіт. Ага. Давай, давай, нарешті в мене якийсь тут друг, що мене буде захищати. А я якийсь дід хоч старий, але він все одно мій друг. Думаю, вам сподобається ця серія. І зараз уху! Трюкара, уху! То капець. Граю на простенькому сервері. Якщо дам IP, якщо я вишлю, звісно ж, то відео на YouTube, дам IP під описанням. Так. Куда їдемо, куда їдемо? От туди давай. Це ж вроде бы з моєї банди, так сказати. Так, давай, давай, стреляй, молодец, молодец. Стреляй, стреляй, мій бандур. Там що хтось. Дивіться! Дивіться, що в гаражі. Давай ти за руль. Ок. Так, подивимося, чи він схоче за руль, щоб ми вже. Ну, він, здається, схоче там. І ми можемо стріляти, як все. Як все ми можемо стріляти. О, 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 та я з щитами бог просто. Ах ти, блін, дебіл, на-на-на-на-на. Ти хто там? Є, застріл! Реально, я вже поправився грати в сам. Так, хто тут, хто тут? Ну давайте нападай. Блін, скільки в тебе житті, чувак, а тобі все посрати. За безумний трюк? Мені? То не я його роблю. Все, стою. О, то я вообще, блін. Та, IP я залишу під відео. Рома на ухо. Бонус за безумний. Та то не мені. Ну. А. І так мого друга кікнули, того забанили, бо тому що за чити, але все одно в нас є машинка, і ми зможемо непогано справлятися самі. Так що давайте повеселимося, телепорти. І так, що тут можна? Города разні. Ну давайте падати з хмарочосу. Хто тут літак припаркував? Хто тут такий розумний? Ну давайте поставимо тут машину для небезпеки. Так от поставимо машину для приколу. Ні-ні-ні, тільки не падай! <laughs> Блін! Ай, я лох.
Призрачный гонщик начало. А ми впали на велика йому ніч. Бляха! То капець. Да я буду такі мачки чуть-чуть говорити, я тут рано. О, щет! Ну, я думаю, я вже буду закінчувати. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, містер Лимон або